Оксана Гук сьогодні прийняла військову присягу.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Розповідає, раніше працювала в Івано-Франківському військовому шпиталі, потім у Калуській міській раді. А декілька років тому почала задумуватися, щоб стати військовою.
Мама була в шоці. <laughs> Спочатку тато за, мама в шоці, тому що це ж зразу малюється АТО. От що тебе зразу посилають в АТО, без твого дозволу ніхто цього не зробить. Тому не варто боятися, треба вступати в територіальну оборону, тому що ми не знаємо, де буде завтра. І ми не знаємо, чи продовжиться війна. І треба бути готовим. Дуже погано, коли ти не готовий, щоб стримувати ці війська у нас на території.
Єдиний стрілецький день організували не тільки для військовослужбовців, але й для учнів фізико-технічного ліцею, розповідає обласний військовий комісар Володимир Ярмошук. Захід присвятили Дню резервіста, який в Україні відзначали вісімнадцятого травня.
Ми сьогодні нагородили кращих резервістів. Також сьогодні прийняли солдати, які не служили в Збройних силах України, але виявили бажання проходити службу резерву присягу, де ви бачили, сьогодні на полігоні розгорнуто сім локацій, починаючи з бойової стрільби з автомата Калашникова і закінчує, закінчується військовою ігрою.
На навчання прибув і командувач Національної гвардії України, генерал-полковник Микола Балан. Каже, головна мета таких заходів – це згуртувати військовослужбовців з різних підрозділів.
Це навченість як теоретична, так і отримання практичних навичок в стрільбі, в тактичній медицині, в долікарській допомогі, в інженерно-саперній справі, а також можливої участі в стабілізаційних діях, тобто на об'єктах село, місто, блокпост, де можуть використовуватися військовослужбовці-резервісти при необхідності.
Дня першої там долікарняної допомоги.
Голова обласної державної адміністрації Андрій Бойчук розповідає, що підготовка резервістів є важливою для громади, адже, зважаючи на військові дії в Україні, військовослужбовці повинні працювати злагоджено.
Тут е, проводиться вже черговий другий стрілецький день. Це вже стає доброю традицією. Зараз ми бачимо, що і склад е, резервістів інший збільшився, е, інтерес е, до цієї події більший. Сьогодні прийняло троє чоловік присягу на вірність Україні, будуть служити в Збройних силах України.
Загалом участь у навчаннях сьогодні взяли двісті військовослужбовців. Олександра Берчак, Юрій Надольський. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.